Всім доброго здоров'я. Здоров'я, з вами Віталій, канал Метал Джаз. От над таким я імпровізував. Це щось є до бобката. По-моєму, колеса і все щось повертає. Таке враження, як частина рульової з колесами. Я просто це відео вирішив зняти з тим, бо бачив, що люди приварюють такі от речі. Роблять тут, тут от втулку, тут розбивається, от розбивається от така от річ. От. Ви вже там здогадалися, що це. Воно тако сидить. І воно розбивається. Я бачив, що так декілька разів приварюють, мені приносили, і тут потім по чугуні така проблема. Бо, як правило, приварять півавтоматом. І не тим, маю на увазі, що треба звичайним дротом потягнути. І воно загартує, потім мучишся. Зміст відео про те, що тут нема змісту навіть приварювати. Тут нема потреби його приварити, бо вона нікуди не вискочить. Як і в тій, так і в комусь іншому механізму, бо тут зміст який. От сюди сідає конус. От він. Треба сфокусувати, щоб не бігало. От сідає конус. І воно сіло. Тут затягується. Точиться юбка, щоб воно туди не вискочило. І запресував. Воно може назад вийти, але назад не вийде, тому що тут от, коли затягуєш, даєш шайбу, і та шайба отут от впирається, я не знаю, чи там видно, ні. Сюди впирається, і вона вже не випустить його назад. Ні туди, ні сюди. І його варити не треба, а потім, в разі чого розбилося, просто молоточком випресував, виточив нову втулку і їздиш собі довго і щасливо. І так в будь-якому механізмі, в якому є отака от рульова, то практично можна всьому так зробити. Лиш би різьби вистачало. От і все. От таке коротеньке відео про таку роботу. А так то не знімається тих відео, бо в принципі в основному роботи всі одноманітні робляться. Там великого вибіру нема, а деякі такі роботи, які і не показуються, нема потреби, нема про що розповідати. От та як От то, що зараз є. От одна пральна, потім знов пральна, потім знов пральна. Тут нема про що знімати відео. А перед тим там знов така річ якась до комбайна, яку я вже показував щось раз чи два рази. Теж її нема потреби. От таке от. Хіба що хочу ще одне сказати. От, чисто покажу, які я собі вже зміни зробив. Я вже забрав цей верстат з проходу, перетягнув його сюди. Можливо, знімлю якесь відео про це, як шість ер вісімдесят два Ш розібрати. Я маю на увазі розібрати, зараз скажу, що. Бо я був от в цьому станку, знімав повністю стіл, знімав ось ту частину і знімав ось це от. Все фактично. І ось це знімав. От. Ну, повністю оту всю від колони від'єднував ту всю справу. І вона дуже швидко це все робиться, просто якщо знати, що крутити, де крутити, там, ну, часу, мабуть, що три години. Три години, і це от можна зняти. Це за умовою, якщо знаєш як, то я думаю, можливо, я ще якесь відео таке виставлю, бо я вже то відео робив, але так, то там щось не то скажеш, то так не так дихнеш, чихнеш і забракуєш, забракуєш, та й не виставляв його. От таке от. От таке то, така то справа. Ну, наразі всім дякую, хто передивиться, комусь подобається, комусь ні. Наразі, наразі щасливо.